Згідно пункту дванадцять прим. один порядку ведення реєстру неприбуткових установ та організацій, включення неприбуткових підприємств, установ та організацій до реєстру та виключення з реєстру, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України від тринадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року номер чотириста сорок, далі порядок, неприбуткова організація може звернутися до контролюючого органу із запитом про отримання витягу з реєстру. Запит про отримання витягу з реєстру за встановленою формою подається особисто представником неприбуткової організації чи уповноваженою на це особою або надсилається поштою контролюючого органу за основним місцем обліку неприбуткової організації. Усі розділи запиту підлягають заповненню. У запиті зазначається код згідно з Є Д Р П О неприбуткової організації, який є критерієм пошуку відомостей у реєстрі. Запит обов'язково повинен бути підписаний керівником або особою, що має право підпису документів неприбуткової організації із зазначенням дати. Неприбуткові організації можуть подати запит засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням умов щодо реєстрації електронного підпису підзвітних осіб у порядку, визначеному законодавством. Режим листування з Д П С приватної частини інформаційно-телекомунікаційної системи електронний документ забезпечує можливість направлення платником до органу Д П С разом з супровідним листом запиту за встановленою формою у форматі П Д Ф з обмеженням п'ять мегабайт. За запитом неприбуткової організації контролюючий орган надає їй безоплатно протягом трьох робочих днів, які настають за днем отримання такого запиту, витяг з реєстру неприбуткових установ та організацій.